Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду пекти булочки. Пухкі такі класні булочки получаються. Значить, що мені треба? Тут у мене налито двісті мілілітрів молока і двісті мілілітрів теплої води. Ну, молоко тепле і це тепле. І вода тепла. Добавляю сюди чайну ложечку, ось таку без верха соли. Добавляю сюди розтоплене масло, можна брати олію. Ну, я візьму масло розтоплене. Ось так. вісімдесят грам десь. вісімдесят дев'яносто. І далі, що мені треба? Я відділила білки від жовтків. Добавляю сюди білки. Добавляю сто грам цукру. І пакетик одинадцять грам дріжджів. Розмішуємо. Розмішую руками і одважила я сімсот п'ятдесят грам борошна. Ми будемо бачити. І будемо замішувати тісто. Жовтки я залишила, щоб змащувати булки. Там два жовтки. І так потрошку у два етапи додаємо сюди борошно і замішуємо тісто. Тісто виходить таке гарненьке. Можна білки збивати, а можна і не збивати. Це за бажанням. Так що і так ось замішуємо. Замішу тоді. І так, друзі, замісила я тісто. Ось таке воно вийшло. Воно, бачите, м'якесеньке, легесеньке, таке не липне до рук. О, все нормально тут. І тепер що? Зразу ділимо на чотири частини. Приблизно десь, щоб вони однакові були. Ділимо на чотири частинки. Ось так. Трошки. О. Формуємо такі колобочки. І відправляємо на листик. Для того, щоб воно постояло хвилин десять.
Буквально на десять хвилин залишаємо його для розстоєчки, накриваю пленочкою. Так, все. Залишаємо на десять хвилин. І так, друзі, пройшло в нас десять хвилин. Тісто у нас постояло, ось таке воно трошки піднялося воно. І тепер що робимо? Беремо трошки борошенця, притрушуємо так злегенька. І будемо розкачувати такий кругло-прямокутний, прямокутник такий. Ну, нам треба розкатити тісто якмога тоньше. Отак ось розкочуємо. Бажано, звісно, кругленьке, щоб воно його ділити зараз будемо знову. Ну, як розкатається. Розділимо на чотири частини. Так. Ось так. Ой, порвалося. Нічого страшного. Так, тепер змащуємо або ж олійкою, або ж розтопленим маслом. Двох одно. Хто як забажає. Змощуємо гарно. Отак. Змастили. І тепер ділимо на чотири частинки. Отак теж. Приблизно однакові. Так, і тепер беремо так. Отак, складаємо гармошкою. Видно, видно. Отак. Отак ось. Через що й кажу, що треба, щоб воно ще тоньше розкатувати. І скручуємо отак Ось такий, такий равлик робимо. І на листик. Листик у мене застелений пергаментом. Можна змастити маслом і ставити на листик, а можна й так. Я ж кажу, так ось беремо. Треба розкатувати ще тоньше. Це трошки товстувато в мене вийшло, ну, буває всяко. Ну і так скручуємо ось такий, такого равлика. І на листик. І так, друзі, виробила я булочки ось так. І тепер ставлю їх на розстойку на півгодинки. А як підійдуть, тоді будемо далі робити. І так, пройшло півгодинки, підійшли наші булочки. І тепер що я буду робити? Можна, у кого у качалки товстіший кінець, можна брати качалку, я візьму чарку. І отак буду придавлювати. Зараз, одну хвилинку. Так. Легенько так придавлюю, роблю дірочку таку. І сюди кладу вареничко. Любе, яке в кого є. Робимо таке заглиблення. І кладемо сюди вареничко. Так ось. Так, розклавши вареничко, в жовтки додаю чотири столові, ой, чайні ложечки водички і гарно розмішую. Ось так перемішую гарно і буду змащувати. Ну, так, тепер гарно змащуємо.
Так ось. Змащуємо гарненько. І залишаємо на п'ять хвилин на розстойку. Як розстоїться, тоді ставлю в духовку. Температура сто вісімдесят градусів, десь двадцять п'ять тридцять хвилин, в залежності від духовки. І так, змастила я. І ще можна притрусити отак цукром, за бажанням. Хто бажає, можете притрушувати цукром, можете притрушувати кунжутом. Кому що подобається. Ну, я притрушу так злегенька цукром. Ось такі вони незвичайні такі булочки будуть. Ну, смачні. Робила, мені сподобалося. І не раз робила. Як робиш на камеру, воно щось завжди виходить не так, як треба. Не для себе робиш так. Ідеально виходить. І це нічого. Так, все. І тепер через п'ять хвилин ставляю я в духовку. І так, друзі, спеклися наші булочки. Ось такі вони получилися, як бачите. Дивіться, вони ще гаряченькі. Дивіться, які вони м'якенькі, пухкенькі. Бачите, нажимаю і підпеклися вони тут нормально. Дивіться, як виділяються красиво. Смачні, смачні. Угу. Ось такі булочки. Вони як щахнуть, вони будуть трошки ж не такі. А зараз, поки вони гарячі, тільки витягла з духовки. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.